Дев'ятирічна вінничанка Маргарита Поліщук зібрала для українських розвідників понад триста тисяч гривень. Малеча організувала в магазинах села Павлівка скриньки, в які місцеві донатили хто скільки міг. Таким чином, крихітка вирішила допомогти частині, в якій служить її тато. На зібрані гроші придбали машину та безпілотник. Нещодавно автівка, завантажена найнеобхіднішим для військових речами, вирушила на передову. І разом з дроном вже виконують бойові завдання в одній із найгарячіших точок на лінії зіткнення. А маленька патріотка не збирається зупинятись і надалі допомагати військовим.
Маленькі ліжечка, парти з іграшками, дошки для малювання, а на підлозі розстелений твістер. Від звичайної групи у дитячому садочку відрізняє хіба запас питної води на підлозі. Це укриття у одному з вінницьких садочків.
Коли ми і наші діти чують сигнал повітряної тривоги, ми без паніки все збираємося. Дітки вже зараз у нас навчені, вони вже знають, що це таке. Перший час було трошечки важче, але зараз вони вже адаптувалися, вони вже більше слухають нас.
Допомагає адаптуватися під час тривоги і атмосфера, яку тут створили. В укритті облаштували дві кімнати для семи груп, у кожній свій куточок. Та найбільше діткам до вподоби розваги у сухому басейні.
Тут собі відчувають волю, вони зразу тут, ну, ми їх розділюємо на групки по черзі всі, тому що місця тут не дуже багато, а діток багато, і всі хочуть по черзі в ньому покупатися.
Має кожна група і особисту тривожну валізку.
Тут у цій валізці ми зберігаємо найпотрібніші речі, які можуть нам знадобитися під час перебування в укритті. На випадок того, якщо пропадає світло, в нас є ось свічки. На кожну дитину в нас є ватно-марлеві пов'язки.
Підготували для малечі і невеликий перекус. Зовсім поруч зона з аптечками та речами, які, сподіваються, ніколи не знадобляться.
Це ліхтарі, які необхідні, якщо наразі у нас буде відмикатися світло на батареї, щоб можна було зарядити акумулятор. І відповідно також є і свистки для того, щоб ми могли подати при потребі сигнал. Також є радіоприймач для того, щоб ми могли перевірити, дізнатися інформацію, якщо наразі буде відключена Wi-Fi мережа або мобільний зв'язок.
Колектив садочка піклується про кожну деталь у сховищі. А ще у цьому приміщенні досить тепло. Наприклад, зараз на вулиці лише плюс десять, то в укритті дитячого садочка майже плюс двадцять. Досягнути комфорту у всьому вдалося завдяки спільним зусиллям батьків, колективу садочка та міської влади.
Завдяки саме коштам міського бюджету було побудовано нам нові санвузли, встановлено рукомийники, також встановлена система вентиляції електрична, завдяки якій ми можемо регулювати потік повітря, який має сюди поступати. Також для того, щоб було в приміщенні тепло, це електричні конвектори.
У садочку кажуть, облаштовували укриття недовго, та удосконалювати усе тут продовжують і зараз.
Ми спочатку облаштували ліжечка, відповідно одіялка, для того, щоб це можна було дітей вкрити. Але розуміючи, що діти граються, їм незручно в цих одіялках сидіти, і тому ми вже додатково батьків просили, щоб вони приносили якийсь одяг, щоб дитина могла тут вдягнутися і безпечно собі рухатись.
Перечекати небезпеку тут можуть близько ста дітей разом із вихователями.
Пішла зимувати. Гондолу «Джульєтта» у Вінниці відправили на відпочинок після закінчення сезону водних прогулянок. Щоб витягти судно з води, знадобилось сім чоловік. «Джульєтта» відходила по Південному Бугу вже четверте літо. Сезон прогулянок на гондолі офіційно завершився у понеділок, чотирнадцятого листопада. Тепер «Джульєтту» ремонтуватимуть та готуватимуть до наступного сезону.
Заморозки та перший сніг. У Вінницькій області до кінця тижня прогнозують зниження температури повітря. Про це повідомив Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Похолодання розпочнеться з п'ятнадцятого листопада. Вночі та вранці місцями можливий туман. Навіть може приморозити. Вдень від п'яти до десяти градусів з позначкою плюс. Буде хмарно з проясненнями. Трохи тепліше у середу шістнадцятого листопада. Вдень можливий дощ, а от у четвер сімнадцятого листопада може й засніжити. Температура повітря протягом доби від трьох тепла до двох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, найхолоднішою буде п'ятниця вісімнадцятого листопада. Температура вночі буде від двох до семи морозу, вдень від одного до чотирьох тепла. Опадів не передбачається.
Час замінити шини на зимові. Дорожники області закликають водіїв подбати про безпеку на дорозі і зазначають, не варто чекати, коли випаде сніг, а перевзути авто вже зараз. Завдяки своїй конструкції зимові шини значно зменшують гальмівний шлях. Вони втримують автомобіль на мокрій, вкритій снігом чи зледенілій дорозі.
Засипаємо ми в баночку нашу калину, потім решту засипаємо цукром, три-чотири ложечки, великих столових ложечок ми засипаємо і потім накриваємо кришечкою, воно настоюється і відправляємо нашим хлопцям.
Завзято та з особливим трепетом робітниці садочку готують вітамінну бомбу для захисників на передову.
Ми знаємо, як важко нашим хлопцям там на передовій, ми хочемо хоча б трішки якось їм допомогти в цьому. Калина має цілющі властивості, ми, вони зможуть готувати чай, також це йдуть як ліки для них від простуди, захворювань.
від кашлю.
Хоч садочок працює дистанційно, його колектив не припиняє трудитися за покликом серця. Кухню поділили на кілька зон. Поки одні готують моркву по-корейськи, інші варять поживне варення.
Яблука ми почистили, порізали і засипали цукром. Яблука стояли ну, десь зо два дні. Тоді вони дуже добре пустили сік, і вони в нас будуть такі, як цукати. У мене дуже багато на війні, у мене брати, у мене дядьки, у мене племінники, всі там. Якщо ми не будемо допомагати, то хто їм буде допомагати? Ми стараємося, чим можемо, тим ми допомагаємо.
Роблять салати, сухі борщі, ліплять сотні вареників, готують смаколики, а ще заливають окопні свічки, в'яжуть і шиють шкарпетки та плетуть маскувальні сітки. І все це почали робити не в лютому, а набагато раніше, в дві тисячі чотирнадцятому.
Ми хочемо допомогти нашим хлопцям. Вони невтомні, вони хоробрі, вони сильні. І все, що ми для них робимо, ми робимо з любов'ю, з душею і переживаємо, як вони на передовій.
Турбуються в садочку і про гарний настрій бійців.
Для того, щоб вони могли відчути нашу підтримку душевну, ми вирішили зробити ось такі їм подарунки. Для цього ми взяли скорлупки горішків, знайшли цікаві побажання. От, наприклад, такі побажання. Щоб в животику завжди було щось смачненьке. Потім, щоб сни були кольорові. У мене на передовій є рідні. І тому, щоб якось, якщо я особисто не можу допомогти йому, йому, значить, ми робимо це для наших хлопців, тих, які ми можемо це зробити і відправити. Це наш обов'язок, це наш, наша підтримка моральна.
Овочі та фрукти робітники приносять з дому, а ще серед своїх започаткували акцію – з кожної зарплати віддавати хвостик, хто скільки може. Працюють у садочку, не шкодуючи ані власного часу, ані сил, адже їхньої підтримки та допомоги чекають на передовій.
У нас немає таких людей, які байдужі до цього. Вони всі приходять, тому що знають, що тут їхня робота теж чекає. Зараз настав такі вже темні, темні години вечірні, тому вони навіть приходять на шість годин ранку деякі, для того, щоб допомогти. Говорить, зранку не потрібно, щоб горіло світло, тому ми будемо допомагати з самого ранку. Ось такий у нас колектив. Я пишаюся своїм колективом.
У садочку закликають вінничан не викидати пластикові пляшки, а приносити їм, адже вони можуть врятувати життя захисників.
Потрібно такі пляшки для того, щоб плести маскувальні сітки. Це основа для маскувальної сітки. Ці кришечки, які, вони конче необхідні для перших первинних протезів. Тому, будь ласка, Не викидайте, приносьте нам, приносьте у всі заклади дошкільної освіти, а вони нам передадуть.
Також у закладі збирають кошти на парафін, кілограм якого коштує більше сотні гривень, а вистачає його лише на кілька свічок.
Розтоплюємо кілограм парафіну, заливаємо. Тут такі маленькі пустоти ще заповнюються потім. І от таких п'ять окопних свічок це на кілограм парафіну. Тобто кілограм парафіну коштує дорого, а залити ми можемо тільки п'ять баночок, тому ми купуємо мішками.
Міркують у садочку і над солодкими подарунками на Новий рік. Хочуть кожному бійцеві подарувати частину домашнього тепла, підняти настрій та бойовий дух, а ще нагадати, що їх чекають вдома.
Вінницькі хутори повністю з мобільним покриттям. В населеному пункті запрацювала ще одна базова станція мобільного зв'язку. Раніше в районі лісу та дачного масиву люди були, так би мовити, поза зоною досяжності. Мешканці звернулись з цим питанням до міського голови Сергія Моргунова. Тоді й почалась робота з операторами стільникового зв'язку, консультації з експертами, пошук земельної ділянки для станції, переговорний процес з бізнесом, отримання усіх дозволів і врешті устаткування почало працювати. Тепер покращення мобільного зв'язку відчують не лише мешканці вінницьких хуторів, а й дачних масивів та сусідних щіток. Також це має допомогти усунути ділянки без покриття, наприклад, в районі перетину вулиці Ватутіна та Немирівського шосе. Наразі на вежі встановлене обладнання одного з операторів.
Так, спину тримайте рівно. Вас нічого не турбує, не болить.
Поки ще ні.
Добре, працюємо. Можете трошки нахилитись вперед.
Анатолій Недзеленко активно крутить педалі велосипеду, бо розуміє, фізична активність знижує рівень цукру у крові. Чоловік вже вісімнадцять років живе з цукровим діабетом. Згадує, новина про недугу була для нього шоком, але до діагнозу спочатку поставився несерйозно. Гадав, з часом пройде, та сталося не так, як гадалося.
Висох, що я себе впізнати не міг. Аж сам собі страшно робилося, що це так. Кажу, це воно вже твій сахар. Сахар та й сахар. Як то кажу.
Це хто сказав вам?
Ну, вже тут сказали, прийшов. Цей. Почали розказувати, водити, я аж в кому впав. Відкачали мене.
Свою історію солодкої хвороби має і Любов Грицаєнко. До Вінниці жінка приїхала з Запоріжжя. І не тому, що тікала від війни, а за допомогою у лікуванні цукрового діабету. Жінка вже багато років на інсуліні.
І прийшлось так приїхати сюди, Тому що в нас з інсуліном дуже великі проблеми, і мені прийшлось приїхати сюди.
Жінка розповідає, цукровий діабет в її організмі запустив стрес, коли шістнадцять років тому Любов Андріївна поховала сина.
Це все перенесла дуже тяжко. І потім узнала на роботі, я дитяча медицинська сестра патронажна, і на роботі мені в лабораторії зробили аналіз, і у мене впервые тринадцять сахар. І я, і мене поставили на учет.
Якщо ви багато п'єте води, часто бігаєте в туалет, багато їсте і при цьому не товстієте, варто перевірити рівень цукру крові, каже завідувач тренінгового центру ендокринологічного диспансеру Роман Поляк.
Іноді цукровий діабет є досить підступний, оскільки він може майже нічим не проявлятися. Ну, наприклад, можуть бути лише болі в ногах або відчуття повзання мурашок. І при цьому підвищений цукор крові виявляють під час простого профогляду.
Тож не варто ігнорувати перші симптоми діабету, особливо якщо ви в групі ризику.
Є так звані фактори ризику другого типу діабету. Це люди, родичі у яких хворіли на діабет, це люди, які мають підвищений артеріальний тиск, люди з порушенням обміну холестерина, тобто ліпідний обмін порушується. Молоді жінки також можуть уражатися діабетом, оскільки є таке захворювання, як полікістоз яєчників, яке також може давати цукровий діабет. І останнім часом рекомендації Американської діабетичної асоціації говорять, що це пацієнти з ВІЛ-СНІДом.
Аби підтвердити діагноз, окрім аналізів, в ендокринологічному диспансері роблять У З Д органів черевної порожнини.
При УЗІ органів черевної порожнини ми хочемо побачити підшлункову залозу. Це не є основною діагностикою цукрового діабету, але ми можемо побачити дифузні зміни паренхіми, власне, підшлункової залози. Так. Основна, звичайна діагностика – це аналіз крові на цукор,
Діагностувавши діабет, люди повинні змінити свій спосіб життя. Окрім дієти та за потреби приймання ліків, варто займатися фізичними вправами, адже через недугу страждають суглоби та спина. Це допоможе контролювати хворобу, каже реабілітолог Юлія Дробінько.
це кардіонавантаження, це може бути біг, багато ходити. Ось бачимо, тут пропрацьовуються повністю ноги, стопа, покращується кровотік до пальців ніг і, власне, колінного суглобу.
Сьогодні діагноз цукровий діабет не рідкість, і особливо прикро, що хвороба молодшої, тож лікарі закликають не зволікати з профілактикою.